Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції та про хід навчань українських військовослужбовців. Луганський напрямок. Минулої доби противник порушував режим тиші одразу на кількох ділянках фронту: у Станично-Луганському районі та поблизу Попасної. Майже всі обстріли відбулися в темну пору доби. Найбільш неспокійно вчора було саме у станиці Луганській, де ворог діяв особливо агресивно та нахабно. Українські війська змушені були відкривати вогонь у відповідь. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 10 ворожих обстрілів, 3 з них мінометні, вони сталися у станиці Луганській, Попасній та Троїцькому. Близько половини всіх обстрілів з боку незаконних збройних формувань на Донецькому напрямку припало на Авдіївську промзону. Там бойові дії тривають цілодобово. Традиційно окупанти атакують зі східного напрямку, це рубежі Ясинувата, Яковлівка, і активно застосовують міномети різних калібрів. Також потужний мінометний обстріл з боку окупантів відбувся дещо північніше у селищі Новоселівка Друга. Протягом години ворог випустив по українських позиціях понад 40 мін. Також минулої доби неспокійно було на Світлодарській дузі, південно-західніше Горлівки, в Опитному, Пісках. Натомість у Зайцевому вчора перемир'я зберігалося майже зразково. За інформацією розвідки, у центрі міста Донецьк бойовики розгорнули новітній російський комплекс радіоелектронної боротьби «Шиповник Аеро». Всього вчора на Донецькому напрямку відбулося 30 ворожих обстрілів і 8 з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Ввечері між 20 та 21 годинами наш опорний пункт у Мар'їнці був атакований ворожою диверсійно-розвідувальною групою кількістю до 10 осіб. Бойовики підійшли на відстань кидка гранати та відкрили вогонь зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів по наших бійцях.
У відповідь українські воїни застосували також стрілецьку зброю та дали відсіч окупантам, відбили підступну атаку ворога. Завдяки професійним діям наших армійців диверсійно-розвідувальна група противника в паніці відступила. Під час відбиття цієї атаки противника рішучі та грамотні дії продемонстрували офіцери з позивними «Ексім» та «Сова», сержант Гоцман, молодший сержант Вишня, а також солдати із позивними «Литва», «Медмакс» та «Капелан». Інші дві гарячі точки – це Красногорівка та Широкине, де окупанти неодноразово застосовували міномети, а також танк. Всі ці обстріли відбулися в темну пору доби, зокрема у Широкиному протягом однієї години, це починаючи з 23 до 0, незаконні збройні формування випустили по наших позиціях понад 70 мін. Крім цього, ворожі провокації тривають і на інших ділянках лінії розмежування. Всього ж на Маріупольському напрямку вчора відбулося 26 ворожих обстрілів, 6 із них із важкого озброєння. Це і міномети, і танк. Тож за минулу добу внаслідок активних бойових дій один український військовослужбовець загинув, двоє отримали поранення, і ці втрати українські війська понесли саме у бойовому зіткненні під Мар'їнкою. Ми висловлюємо свої співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Втрати противника. Минулої доби троє окупантів загинули, ще 7 отримали поранення. Зокрема, при спробі затримати дезертирів із так званого 11-го окремого мотострілецького полку російсько-окупаційних військ був вбитий один та поранено ще двоє російських військових зі складу Національної гвардії Росії, які виконують функції загороджувального загону між Авдіївкою та Ясинуватою. Як відомо, ці загони противника несуть там великі втрати і намагаються втекти з передової. Саме тому російське керівництво прийняло рішення ввести на цю ділянку фронту свої загороджувальні загони. 2 дні тому бойовики з так званої 7-ї окремої мотострілецької бригади противника, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, пограбували, а потім застрелили мешканку селища Комсомольський Свердловської міської ради Луганської області. Військова розвідка вже встановила імена злочинців, окупантів. Це Тарас Третьяков, Олександр Кулагін та Сергій Чіркін. Командування російсько-окупаційних військ оперативно звільняє цих негідників з лав незаконних збройних формувань заднім числом, щоб приховати свою причетність до цього злочину.
Українські спецслужби затримали бойовика на прізвисько Пес. Затриманий – це член бандоформування «Восток», який протягом кількох місяців у 2014 році охороняв захоплені будівлі СБУ та Національної гвардії в Донецьку і воював проти сил антитерористичної операції в районі Донецького аеропорту. Згодом він покинув бандоформування та переховувався у родичів в Запоріжжі, де його, власне, і знайшли наші правоохоронці. Минулої доби поліцейські Торецька затримали ще двох бойовиків. Вчора, у другу річницю звільнення міста від окупантів, оперативники викрили двох місцевих мешканців, які у 2014 році чергували на ворожих блокпостах. Після звільнення міста бойовики залягли на дно та почали жити звичайним життям, сподіваючись, що їх не знайдуть. Але даремно їх затримали. Натомість ще один колишній бойовик повернувся до мирного життя, погодившись співпрацювати з українськими правоохоронцями. Мешканець Луганської області вступив до лав незаконного збройного формування ЛНР ще у 2014 році. Дізнавшись про програму Служби безпеки України «На тебе чекають вдома», він добровільно звернувся до СБУ. Тепер колишній бойовик може сподіватися на звільнення від кримінальної відповідальності. Збройні сили України та армії союзників продовжують спільні навчання. Зокрема, військовослужбовці Збройних сил України, США, Грузії і Молдови продемонстрували бойові навички під час багатонаціональних навчань «Сібриз-2016». Спочатку молдовські військові відбили атаку умовного противника на патруль і здійснили контратаку. Згодом грузинські бійці показали, як виводити поранених побратимів з-під ворожого вогню і надавати першу медичну допомогу. Проте найбільш видовищними стали тренування українських морпіхів, які захопили ватажка умовних бойовиків та евакуювали ворожого цінного язика в тил. Для цього було використано гелікоптер армійської авіації Мі-8 та ще один вертоліт ВМС Збройних сил України в якості санітарної машини. Під час виконання завдань морпіхи здійснили десантування без парашута за допомогою системи «Адаптер М1». І нагадаємо, що ця система поступово впроваджується в різних родах військ. Нещодавно таке десантування відпрацювали військовослужбовці ВДВ. І вчора розпочалися 10-денні україно-американські курси із захисту військових аеродромів. Тренування проводяться у Старокостянтинові Хмельницької області. Військові навчалися затримувати, обеззброювати та проводити безпечний конвой порушників до периметра летовища.
На полігоні у Нікольському районі Донеччини відбулися навчання з тактичної та вогневої підготовки поліцейських. Спецпризначенці відпрацювали тактику захисту населення, це робота з щитом в малих групах та нейтралізація озброєних груп злочинців, які засіли у будинках. В навчаннях з протидії диверсантам брала єдина в батальйоні дівчина-снайпер. Тим часом бійці Нацгвардії у Маріуполі провели планові командно-штабні навчання. Зокрема, військовослужбовці вузла зв'язку провели тренування в умовах радіоелектронної боротьби. Згуртована команда зв'язківців показала впевнені та вмілі дії, високий професіоналізм та бойовий дух і впоралися з нормативами у відведений для цього час. І вчора російська сторона в односторонньому порядку здійснила оформлення 54-го так званого гуманітарного конвою, який складався із 54 автомобілів. Встановлено, що вантажівки були завантажені не більше ніж на 35%. Також з Росії прибула чергова партія допомоги для бойовиків. На станцію Харцизьк прибув ешелон, у складі якого дві цистерни з дизельним паливом, 4 БМП, 4 вантажівки та 2 танкоремонтні майстерні. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання або уточнення? Якщо питань немає, то на цьому будемо завершувати.
Дякую всім.
Дякую вам, шановні колеги.